Ви коли-небудь задумувались, скільки таємниць приховують українські письменницькі рукописи? Наприклад, рукопис «Слово о полку Ігоревім» – це не лише епічна поема, а й загадка, що досі не розгадана. Або ж «Кобзар» Тараса Шевченка, де існує безліч недописаних віршів, які могли б змінити наше сприйняття його творчості. Не менш цікава історія з Майстром і Маргаритою Булгакова, який писав свій роман у важкі часи, і багато його ідей так і залишилися на папері. Чи знаєте ви, що в Україні існує легенда про загублений роман Лесі Українки? Вважається, що в ньому були розкриті теми, які досі залишаються актуальними. Ці рукописи – це не просто слова на папері, це частина нашої культурної спадщини, що чекає на своє відкриття. Кожен з них несе в собі емоції, мрії та сподівання авторів, які, можливо, ніколи не побачать світ.